Ванкувер – місто, яке легко закохує в себе. Всім привіт! Мене звуть Олександра. Ми з моєю сім'єю вже рік живемо у Ванкувері, і сьогодні я хочу поділитися тим, що нам тут найбільше подобається. Природа навколо – гори, океан, парки. Тут неймовірно красиво в будь-яку пору року. Активний стиль життя. Тут всі катаються на велосипедах, бігають, займаються спортом просто неба. Життя з дитиною. Багато дитячих майданчиків, сімейних заходів, зручні парки для прогулянок і розвинена система підтримки для батьків. Ванкувер дуже багатокультурне місто. Тут можна зустріти людей з усього світу і спробувати кухні різних народів, дізнатись про їх традиції та спосіб життя. Комфорт для власників собак. Парки для вигулу, кафе, куди можна піти з улюбленцем, і загалом дружня атмосфера для наших чотирилапих друзів. Звичайно, є й виклики. Про них ми поговоримо іншим разом. А поки що пишіть у коментарях, що б ви хотіли дізнатись про життя у Ванкувері. Не забудьте лайкнути та підписатися, щоб не пропустити нові випуски. І до зустрічі!